Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І це відео буде присвячені плісняві на сходах насіння, яке висівається поверхневим способом. Там, наприклад, тютюн або петунії. Ось так на, під плівкою з'являються ось такі штучки, які вбивають насіння. Ось тут добре видно. Це погано, це вбиває насіння, і е, саме тому ми тут немає, це не у всіх коробочках. Е, і це пояснення тому, чому ми так рано відкриваємо насіння, адже от саме під плівкою відбувається ось така неприємна історія. Як ми з нею боремось? Мені е, Артем, який ну, дав мені насіння, він пропонував обробити магнікором. Також я неодноразово чув про обробку. Але ну, в мене немає магнікору і він точно в мене не з'явиться. В силу <laughs> обставини. Ну, от, скажімо так, фішка в тому, що ми вирощуємо розсаду, нехай це буде фішкою, без всіляких там препаратів, ну, таким бабко-дідкиним способом, з тим, що є під руками. Давай, і як ми з цим боремось? Ми, по-перше, якомога раніше відкриваємо насіння, і ось ці ділянки ми беремо і трішки їх порушуємо структуру ось цієї колонії, яка тут виникла. Руйнуємо. І таким чином ще рихлимо землю, і щоб вона тут на цих ділянках якомога скоріше висохла. Найближча якась лавка, де можна купити магнікор, буде працювати через три дні в базарний день у Ржищеві. І для мене туди поїхати — це проблема. Ну, як і на нову пошту, тому що ну, тут важко з транспортом, це треба в сім годин приїжджаєш, потім п'ять годин гуляєш в Ржищеві. В общем, це складно в силу обставин. Ми живемо в глухенькому селі, двісті хат в Вікіпедії, тому боремось з цими речами ось Тому е, також я думаю, що магнікором треба оброблювати до, скажімо так, попередити це все. У нас не було можливості ще при посадках насіння рекомендують оброблювати, щоб запобігти ось цьому. Але ну от так. Все одно навіть того насіння, головне все це зупинити, не переливати, просушити і зберегти ті посіви, які залишились. Ті, що залишились, не дивлячись на те, що ось таку навіть величезну ділянку е- захопила ця зараза, нам вистачить з головою, будуть ще і лишні, і ще будемо і ділитися навіть цим насінням. Тому, ну, ось такий спосіб. Що буде далі, чи діє, чи це, чи ні. Е, все це буде на нашому каналі. До речі, є ще ось така сама пляма. Ось коли ми відкривали тютюн, була така сама пляма. Ми зробили те саме, прорихлили. І далі тютюн просто поміркований полив. Так дивитися, щоб, ну, просто робити це з розумом. І тут це зупинилося, все добре, це вже пройшов певний час. Далі сходи почувають себе добре.
Все те, що раніше я зробив, вже підсихає.
Да. Да. Ось те, що зробили ми трішки раніше, то ми залишили для зйомки дві плошки. Такими десь ось очашками, навіть невеликими, просто руйнуємо цю колонію. Ну і даємо просохнути швидше. Такий спосіб. Ну, а кому це відео, можливо, було цікаве чи сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.